Доброго дня.
Ну, розпочнемо із заяви самого естонського депутата. Чи взагалі от очевидно для інших європейців те, що от зазначив і він?
Ну, вочевидь, можна вже зараз бачити, що в Альянсі є блок країн, які категорично за вступ України в НАТО. Це в першу чергу країни Східної Європи, які розуміють, що особливо це стосується країн Балтії, які розуміють, що в принципі, якщо що, то захищати їх в тому числі мало кому вдасться. Єдина у них надія – це в дійсності близькі до них географічно Польща та Україна. Тому що Німеччині вони не особливо довіряють. Навіть на початку широкомасштабного вторгнення в країнах Балтії було таке питання: а чи буде захищати нас НАТО на випадок, якщо Росія на них нападе? Тому що п'ята стаття статуту НАТО, вона ж написана в дійсності достатньо розмита. Дивіться, і не всі її просто читали. Там написано так: напад на одну країну НАТО є нападом на всіх, і кожна країна сама визначає, що вона буде робити для захисту іншої країни, кома, в тому числі військову. Тобто це означає, що існує якісь інші моменти. Ну, як пам'ятаєте, як Німеччина просто розлютила українців на початку широкомасштабного вторгнення, коли заявили, що передасть 5 тисяч шоломів. Ну, тобто це, якщо виходити з п'ятої статті НАТО, це, в принципі, допомога. Але чи допоможе це в дійсності? Тому в дійсності Східна Європа за. Що стосується Старої Європи та Сполучених Штатів Америки, вони поки що обережно до цього ставляться. Чому? Тому що, особливо це Сполучені Штати стосується, вони побоюються, що будь-який зараз сигнал про те, що Україна стає частиною НАТО, може дати можливість опонентам всередині країни, яка буде підтримувати Російську Федерацію, заявляти, що НАТО та Сполучені Штати Америки вже мають пряме зіткнення з російськими військами ядерною державою. Тобто це буде використовуватись в тому числі проти Сполучених Штатів Америки. Тому я не очікую на цьому саміті, що щось буде таке, знаєте, доленосне сказано. Воно, якщо скажуть, ну добре, не скажуть, ну краще, знаєте, нам не папери зараз потрібні і обіцянки коли-небудь вступити в НАТО. Україні зараз потрібно багато зброї для того, щоб звільняти наші території. І тому ми повинні розуміти одне, що вступ в НАТО, він неможливий буде без звільнення всієї території української держави станом на 91 рік. Це є прямим правовим наслідком з 5 статті статуту НАТО. Тобто, якщо оголошується якраз територія, яка є члени країни НАТО, що вона вступила в НАТО, значить, чітко повинні бути кордони, на які розповсюджується ця безпекова історія, так? І чітко визначена і в тому числі і без будь-яких двозначностей. Ну, як, наприклад, в Грузії. От теоретично, якщо Грузію приймають НАТО, або суто теоретично Україну сьогодні приймають в НАТО, то питання, а от або Грузію, давайте Грузію візьмемо. Якщо Грузію приймають в НАТО, от російські війська на території Абхазії чи Осетії, це вже початок війни з Росією чи не початок війни з Росією? Суто теоретично можна допустити, якщо приймають тільки ту частину Грузії, яка зараз під контролем, і говориться, що НАТО не розповсюджується на ці території, а де гарантії, що Росія, вони там, наприклад, пересувають кордон, так, той самої Абхазії чи Осетії, а скаже, а те вже не розповсюджується, так? Тобто тут ще чи є бажання Росії дотримуватись цих от таких от двозначних формулювань. І тому ми повинні розуміти, що в дійсності будуть зараз багато запропонованих речей щодо Ізраїлю, схему Ізраїлю добре, що починають говорити, але 10 років мені не подобається, вона повинна бути безстрокова. Якщо зброю, як Ізраїлю, там допомогу 3-10 мільярдів щорічно, це добре, але це як додаток до вступу України до НАТО, або прямих гарантій, безпеки, які надавалися, наприклад, Фінляндії та Швеції, або американська база на території України. Як це, наприклад, зараз відбувається в Німеччині, там 45-го року знаходиться база Рамштайн, про яку часто говорять, чому там проводяться всі ці саміти. Це ж американська база на території Німеччини, або як в Південній Кореї, там теж є американці, або як в Японії вони знаходяться. Це найкраща гарантія безпеки нашої держави. Всі інші такі сурогатні варіанти, вони нам не підходять.
Ну, ви вже от зазначили про цю альтернативу на десятиріччя, але чи взагалі Україна може це розглядати хоча б як варіант?
Ну, дивіться, у нас же питання ядерної безпеки. Тобто, чи буде застосована ядерна зброя проти України? Це ж головне питання. Нам це потрібно вирішувати. І, звичайно, якісь системи взаємодопомоги, які конкретно прописані. Якщо нападає на Росію, то Франція, Німеччина робить таке-таке.
Сполучені Штати роблять таке, таке, тобто не так, як Будапештський меморандум, коли, знаєте, воно щось там написано, а потім всі говорять, що ми не те мали на увазі. Тобто конкретні повинні зобов'язання. От в НАТО, там конкретні зобов'язання є, які пов'язані в першу чергу з допомогою Сполучених Штатів Америки. Тому, але ми повинні розуміти, що Україна де-факто і так є вже частиною альянсу. Тобто зараз і армія у нас перебудовується на натівські стандарти, взаємодія з розвідками, з військовими машинами, переоснащення української армії, взаємодія зі всіма західними арміями. Тобто Україна де-факто і так вже є в НАТО. Залишається питання вирішення того, як буде забезпечення недоторканність наших кордонів. В принципі, тут все рівно ключове слово за Сполученими Штатами Америки. Якщо американці скажуть, так, Україна повинна бути в НАТО разом з британцями, то французи і німці, ну, скрипячи свої серцем і всім, що у них там є, будуть змушені з цим погодитись. Тому що, в принципі, Франції та Німеччині вигідна участь України в НАТО, тому що Україна буде посилювати блок НАТО, і це збільшує кількість буферних країн між Росією та той самою Німеччиною. Ну і головне, за це треба менше платити, наприклад, якщо Україна вступає в ЄС. Це теж дуже, дуже важливо, тому що Україна за рахунок власного оборонного бюджету, власної промисловості буде в тому числі підтримувати безпеку і на європейському континенті, що дуже теж цікаво. І тому тут головне питання, коли буде ухвалено рішення Сполучених Штатів Америки. Я, на мій погляд, поки що Сполучені Штати Америки будуть уникати цієї теми. Знову тут зради немає ніякої. Як я вам сказав, вони не хочуть, от Байден не хоче давати зброю своїм конкурентам на виборах, щоб вони всі ходили і говорили, що американці ось-ось вже на межі Третьої світової війни, тому що Байден втягнув їх у війну в країні. Ну, як трампісти говорять, втягують в війну в країні, яка нам, в принципі, там байдуже за великим рахунком, так? Тому ми повинні це розуміти і розуміти, що зараз все залежить тільки від української армії та українського народу. Ось, і нашого ВПК, я скрізь про це говорю, нація повинна сформувати запит українського уряду, в першу чергу, щоб він розвивав власну промисловість. Чим більше у нас буде власної зброї, чим менше ми будемо залежати в безпековому вимірі від, в тому числі, західних озброєнь, тим більше у нас буде власної зброї для того, щоб атакувати Росію на її території, тому що без перенесення війни на територію Російської Федерації ця війна може затягнутися на досить довго.